Помилка, а, трогання її на, на підйом. Поїхав на комп'ютер, каже, нема помилок ніяких.
Потім хто хоче роби, нащо мені то замовити?
Кажу, а що відноситься до того? Не, нічого не, немає, блін. Лампочку потушили, не горить. Їду, проїхав з кілометрів сто, опять загорілася. Їду далі, опять потухла, блін. Трогання на підйом, блін. От така от.
Ну давайте поїдемо на сервіс тоді.
В кінці базара, я тобі кажу.
Ну то як нам біля машини стояти тут чотири години
Ну,
Ні, ну собі йдіть погуляйте, ну я ж кажу, в нас є клієнти, люди.
чи як? Ми хочемо купити зараз машину і поїхати.
дивися, півгодини перед вами люди дивились цю машину.
Так, так.
Конкретно. Во.
За ціну ми ще е, конкретно не цієї.
Ми вже, ми вже з ними за ціною, я їм сказав, яка, яка ціна.
Так.
Ми вже, ми вже це, ну я тобі, так як я тобі скажу, вони приходили, приходили з посередниками.
Ага.
О. Ну то
Посередники пальці гнули чи ні?
не пальці не, не гнули, але, ну, як говориться, ну, ну
Що гнули?
Ну,
так, нормально.
Ага.
Там яку хочу, яку хочу сотку собі заробити.
по-людськи.
Понял.
О. І вони ще пішли, але хочу ще подивитися по базарі.
Щас.
Я таку, я кажу тобі, так, так як є.
Та вони вон зараз за чотирнадцять п'ятсот куплять без покраса.
Ну, хай купляють, ну тут таке є, хто його з- Вони хочуть
А ми купимо цю, якщо ви нам дасте перевірити її.
І вони хочуть от іменно в тому заряді, розумієш, в такому,
оригінальні.
Ну там теж оригінал.
як іменно є.
Да, тяжко з вами.
Я кажу, я не можу так сказати, що все.
Ну а як, ну, а як машину купити кота в мішку? То ж треба ж її перевірити, правильно?
Комп'ютера тут ніхто не буде підключати.
Я не кажу тут, давайте поїдемо на сервіс, на офіційний підключимося.
Ну, тільки, тільки, тільки в кінці базару. Мені син голову, голову зніме.
Давайте, давайте вам даємо сотку, їдемо на сервіс. Якщо на сервісі е, пробіг не скручений, ми забираємо машину. Якщо скручений, ви нам віддаєте сотку назад.
Розумієш, що люди ті, що мене дивилися, їм не треба сервіс. Вони приїдуть і заберуть її і все.
Я понял.
І мені не треба ніяко їхати півдня на по сервісах, їздити, мучитися там.
Зрозуміло.
Розумієш?
Зрозуміло. Ну, значить, не наш варіант.
Вони приїхали, взяли і все.
Дякуємо.
Ну, вибачайте.
Дякуємо, дякуємо. Йдемо далі тоді. Значить, пробіг он. А ціну попитайте, яка в нього ціна. Хороша, да? Значить, йдемо до нуль ціновий салон. Йдемо тоді, значить. Так, значить, от цей наш трафік. Зараз я нього поки що видно бисенько по кузову прострелю.
Так, сто тридцять дев'ять, сто десять. Так, зараз поки що видно, комарі вже гризуть. Бляха, сто шістдесят, дев'яносто два. Коротше, пісок попадає. Там, де буде більше показувати, сто двадцять три, сто дванадцять, сто два, сто п'ятнадцять, ще раз, сто двадцять дев'ять. Ну, тут зразу от є е, м'ятінка. Ну, це таке, це не страшно, це в нього можна е, витягнути от під різними ракурсами. Там це, коротше, не страшно. Так, дивимося далі. сто двадцять один, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, поверху, так, сто двадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять, так, отлично, сто шість, так, по дверях цілий, так, хорошо, так, пластик, боковухи, пластик, так, сто три, сто дев'яносто, дев'яносто, двадцять шість, сказав сто дев'яносто, дев'яносто, сто чотири. Так, ну, це вже плюс, ця сторона ціла. Так, от тільки тут цей лопнутий десь, чи вперлися, чи що. Але те, що та сторона ціла, це вже радує. Ну, тут така якась протертість, коротше, зараз основне, а там потім будемо дивитися деталі. Зараз основне по кузову я пройдуся. По болтам, по всьому я гляну зараз. Так, каже, колпаки лежать там всередині в машині. Ну, тут теж така м'ятинка. Оці м'ятини, коротше, них можна потягнути, це таке. Це не страшно. Я поки що от іду по кузову, ніде шпаклі немає, це вже великий плюс. Так, тут пластик, тут пластик. Так, ця дверка ще остається. Блін, знову грязь. Більше показує сто двадцять, сто двадцять два, пісок десь попадає, показує трошки більше. Ну от кузов вже цілий. Кузов вже цілий.
Кузов вже цілий. Так, капот був цілий. Е, ну там пару сколіків є по стеклі, ну вони мінімальні там. Мі- мінімум, коротше так. Це по мелочі. Так, зараз ідемо далі. Йдемо далі. Так, п'ятдесят. Прийоми. Нормально все. сімдесят три. Ну, по салону, що мені таке, що в очі кинулося, то ну, сідушку тут видно, вона підтерла, підтерта була, її трошки зашили. От, і руль теж перешитий, але він був пластиковий, він перешитий е, новий. От, зараз по салону ми далі будемо йти, ну її там не помили. От зараз я швидко по кругу по болтам пройдуся. Що тут, щоб все було на місці, щоб нічого не було кручено. Так, тут на місці шайби стоять. Так, вісімдесят вісім. Тут нормально. Тут нормально. Так, тут прийоми хорошо. Тут хорошо прийоми. сорок один. сорок два. По прийомах хорошо. Так, тут, значить, ці дефлектори є. Е, тут в потолку. Е, так, зараз світло опа тут робить. От тут є, типу, цей вентилятор, крутілка, і от вони, ці дефлектори. Е, так, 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 зараз я фонаря включу, ще присвітити надо. Так, це нормально ціле.